Пацани, всім привіт! Сьогодні я йду на розвідку в ліс. Фактично, в тому лісі я не ходив ні разу, не знаю, що там буде, які находки. Ліс знаходиться близько від мого дому, фактично 100 метрів від хати. Я тут часто бував, там по гриби ходив. Но так, щоб суто покопати, не був ні разу. Ну, побачимо, що з того вийде. Я думаю, повинно бути щось цікаве. Якщо вже буде якісь находки такі по старовині, то тоді будемо робити розкопи і дивитися. Сьогодні я з апаратом суто на метал, бо дуже багато є мусору, щоб відкинути дрібний мусор. Будемо такі більші куски пробувати. Сказати про цей ліс.
Що попаде, то
Ліс знаходиться неподалік від психічної лікарні, де лікують душевно хворих, так що тут можна побачити такі неординарні речі, як якісь всякі лахи, які висять на деревах, або ж всякі такі штабіки невеличкі, можна і душевно хворих людей побачити, які мають дозвіл на вихід з лікарні, бо є такі, що їх випускають. Ну, пацани, не дивуйтеся, якщо буду показувати якісь такі странні речі, то не дивуйтеся, для цього лісу то, як то кажуть, речі стандартні. Що цікаво в тому лісі ще, то те, що тут йшли австрійські окопи так краєм лісу, ну, фактично, колись лісу не було, а потім дерева попідростали, і от окопи фактично стали в лісі. І так, обійшов я вже досить таку непогану частину лісу, ніяких находок не було, крім банок і всякого шмурдяка. От прийшов я в таке місце, де теж багато воронок, і ось воронка. І вон там є теж пару воронок, отам далі. Але що цікаво, що в тих воронках металу як такого від снарядів нема, не попадає, хіба може дуже глибоко. А ще може бути то, що я дрібний метал виключив на клоні. Чому я взяв сьогодні клон? Тому що в мене сьогодні розвідка, хочу подивитися, які металеві речі попадають, з якого періоду. І якщо металеві речі будуть попадати по Австрії щось таке, або взагалі там 17-18 століття, всякий там реманент, хатні, або от такі речі, які збереглися, то тоді буду брати вже квазар і буду бити по кольорі. Ну, поки що находок нема.
Їдемо далі.
І так далі.
Про те, про що я вам говорив, що тут частково йшли окопи австрійські. От ми бачимо, ось де окоп. Трохи погано видно, бо все западане листям і, як то кажуть, не видно рельєфу його. Ну, але я так постараюся вам показати, що є залишки окопа. Він йшов отак туди, бо там у нас йде траса Київ-Чоп, яку за солдепії фактично в 80-х роках зробили тут, саме тут на нашій частині ту дорогу, і ті окопи перегорнули і, коротше, засипали. Отакий кусочок тільки окопа лишився.
Трохи буде погано.
Погано не чути, тож вибачайте, бо я підійшов майже під саму дорогу. Отут ще один кусок окопа є залишок. І ось такі купи землі, шутру, то я так зрозумів, що як робили дорогу, то вони їх полишали. Ну от перший сигнал такий, зверху попалася от така железяка. Коротше, якби я вже досить так нехило замахався викопувати от такі блюдця алюмінієві. Тут фактично весь його кусок, все в них. І так, пацани, прийшлося мені з тої частини лісу свалювати, тому що прийшли якісь наркоші два, накурені. Коротше, ледве стоять, може бути навіть щось в психлікарні, але щось дуже були вдягнуті. Добре, як на лікарню не змахують. Почали щось там чокати, шохати, чувак, туди-сюди, типа, мов, ми круті пацани такі. Коротше, ну його нахер з ними, блін, двіжувати, я тихенько, коротше, тактично їх обійшов і пішов, коротше, в другу частину лісу. По дорозі попалися от такі приколи, що хворі з лікарні зав'язують от такі, бачите, от такі два кульочки висять на дереві. Навіть не знаю, як це назвати, скали, не скали, печери, не печери, ось такі виступи кам'яні, які виступають з гори. <laughs> Фактично тут, якщо дощ або сніг, тут можна сховатися, а якщо добре подумати, то і перезиму. Якби скал тут дуже багато. Дивіться, тут я зійшов вниз які скали, з такими всякими дирками, тут скали, отам прикольні скали.
Виявляється, тут тих скал дуже багато. От я вийшов на таке підвищення. Видно, як вони фактично торчать, виходять з-під землі ці скали. Дуже місце цікаве. Як на мене, тут якийсь кладік міг би був заритий. Тільки так, бо місце неординарне. Тут по-любому треба буде походити, і то не один день, я так зрозумів, або й не один тиждень. Подивіться, які тут всякі виступи, всякі дирки, закрома, кишеньки отакі. До речі, був сигнал біля отих скалів, попалася така кришка від якогось ящика. На ній навіть бірка якась є, з кодами, з написами. 100 пише, 102 нулі. Решту все фарба стерлася. От такі якісь дверка, навіть не знаю від чого то. Це отака лопата совдепівська зломана. І отаких дві ножки від радянських совдепівських камфорок. Що вони тут роблять? Питання, коротше, інтересне. Зараз я отам ще понизу пройдуся. Отам понизу трошки пройдуся. І фактично я той ліс вже майже обійшов так з грубшого. Треба брати хіба глубинник, якщо щось таке реально древнє шукати.
І так, хлопці, з лісу.
Я вийшов. Фактично знаходок по древності нічого толкового нема. Так там попадалися всякий шмурдяк сучасний. Там ви по ходу діла бачили, що нічого толкового не було, ну але якби все одно пройти треба було. Такі місця, як то кажуть, ну не перспективні все одно треба проходити, бо всяке буває, а вдруг. Як то кажуть, клади попадаються не тільки по якісь там чіткі математичні строгості, там, чітко їх вичисляти, що от іменно суто і клад має бути в тому-то і в тому-то місці. Ні, то все, коротше, то все бред, якщо чесно. Клади попадаються в самих неожиданих місцях, де ти взагалі не очікуєш їх знайти. Що ти тупо прийшов, взяв апарат, то не обов'язково має бути якийсь супер-пупер там блатний, дорогий монетник, який розрізняє метали. Ні, може бути любий навіть на металолом апарат, самий простіший, який тупо бере до пів метра і не розрізняє метали. Тобто прийшов, чисто випадково, були такі випадки, пацани розказували. Тикнув апаратом, раз, два, реально попав, бля, на таку штуку, що сам в шоці.
А потім після того, ну, звісно, клад продав, гроші спустив, так як все наші люди роблять. Знайшов, здав, продав, пропив. І, коротше, знов ні з чим лишив. Ну, коротше, то, що апарат там собі пацани купили нормальний, то от одно добре зробили. Але прикол в тому, що після того, скільки вони ходили, чуть не кожен день чесали, там вже по картах, спеціально готувалися до пошуку. Думали, що клади розкидані скрізь і везде. Ні, більше таких речей в них не попадалося. Вони забили болт, як то кажуть, на то все. Тобто до чого я веду мову? До того, що в людини в житті бувають такі моменти, як я називаю подарунки долі, халяви. Тобто тоді, коли ти знаходиш, чисто випадково, не сподіваючись знайти, а от вже як ти тим кладом розпорядишся, то вже питання зовсім інше. Чи ти його пустиш на благо собі, на благо своїм близьким, або на благо взагалі чужим людям, поможеш там комусь, хто в скрутній хвилині. Чи ти тупо його спустиш, проп'єш там, провтикаєш, підвиснеш і ніц з того мати не будеш, то вже дуже складні питання. То вже суто від людини залежить. Але в кожної людини є такий шанс в житті, така халява, що вона піднімає досить конкретні гроші, чи то клади, чи то якісь ставки на апаратах, чи то взагалі щось тупо от чисто випадково знайшов там кошельок з нормальним баблом. Були різні випадки.